Українець робить за вісім годин те, що німець робить за шість, але отримує в десять разів менше. Парадокс? Це не образа чи це статистика. Українські спеціалісти в багатьох галузях не поступаються європейським, а часто перевершують. Ми вміємо викручуватися, вирішувати задачі з мінімальними ресурсами, працювати в умовах хаосу. Але чому тоді такий розрив у зарплатах? Перша причина: ми погано продаємо свою цінність. Німець на співбесіді розкаже про кожен свій проект з цифрами. Українець скаже: "Ну, я нормально працюю". Друга причина: ми не документуємо свої досягнення. Зробив, забув, пішов далі. А потім не можеш пригадати, що ти взагалі робив останній рік. Третя причина – ринок. Поки ми конкуруємо тільки на локальному ринку, отримуємо локальні зарплати. Хочеш більше – виходь на глобальний ринок. Віддалено, на міжнародні компанії. І тут повертаємось до першого. Вмій показати свою цінність. Веди облік своєї роботи. Не для боса, для себе. Щоб на наступній співбесіді мати аргументи.